Українська література, восьмий клас. Література та художній образ. Класифікація образів. Художня література – це особливий вид мистецтва, що зображає дійсність за допомогою слова. Художня література відноситься до літератури, створеної з уяви, адже є ще не художня література. Література – це не нудний предмет зі школи, а безмежний світ. Література – це ніби дзеркало і телескоп. Література показує нам світ з різних сторін. Вона може відкрити нам очі на проблеми, про які ми раніше не задумувалися. Отже, це своєрідний телескоп. Література показує, що всередині нас і що далеко за межами нашого досвіду. Через історії інших ми краще розуміємо себе. Отже, література – це своєрідне дзеркало. Література – це розмова між автором і читачем. Навіть якщо автор помер сто років тому, він залишив нам слова, які можуть відгукнутися в нашому серці саме сьогодні. Це як лист у пляшці з минулого або з майбутнього. З яким письменником ти хочеш поспілкуватися? Світ, який створює письменник, не є реальним. Це художній образ. Художній образ – це картина світу, передана через творчу уяву митця чи скульптора, художника, режисера, актора, письменника. Ось, наприклад, яким різноманітним є художній образ зимового лісу. Художній образ – це картинка в уяві, яку ми бачимо, коли читаємо твір. Це прийом мистецької діяльності. Адже у різних видах мистецтва ці прийоми і засоби різні. Наприклад, у музиці використовується такий засіб, як ноти. Сім нот і твориться музика. Рухи тіла – музичний супровід в хореографії. Глина, дерево, камінь використовуються в архітектурі і скульптурі, і фарби у живописі. Отже, художні образи в різних видах мистецтва творяться за допомогою різних засобів і різних прийомів. Ось як виглядає художній образ осені у живописі.
Як письменник створює художні образи? Це яскраві фарби, якими письменник оживляє свій твір. І ці фарби називаються словами. Письменник володіє тільки словом. Ось як виглядає художній образ осені у літературному творі та на картині, намальованій художником. Айстри задумані, квіти останньої осені, пізньої сльози багрянії. Сумно шепочеться вітер над вами і обмиває вас небо дощами. Володимир Сосюра. Якщо художник для того, щоб створити образ осені, використовує фарби, використовує полотно, папір, то письменник використовує слова і використовує відповідні безліч художніх засобів. Наприклад, епітети, айстри задумані, квіти останні, осінь пізня, сльози багряні, а також і метафори «сумно шепочеться вітер над вами і обмиває вас небо дощами». Які бувають види художніх образів? Звичайно, перш за все, це образ-персонаж. Це людина або істота, яку ми уявляємо з її характером, вчинками, думками. Михайлик, головний герой повісті Михайла Стельмаха «Щедрий вечір», багато працює, він пасе коня, збирає гриби, ягоди, допомагає батькам у полі та по господарству. Природа у сприйнятті Михайлика – ідеальна форма прекрасного. І хороше, і дивно, і радісно стає мені малому в цім світі, де є зорі, і добрі люди, і тихі вогники, і щедрі вечори. Так каже про себе Михайлик. Ось перед нами образ, персонаж літературного твору. Образ-предмет – це річ або об'єкт, який має символічне або емоційне значення. Наприклад, Андрій Малишко, поезія, пісня про рушник. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. Мати дарує синові вишитий рушник, і рушник пов'язаний із життєвою долею ліричного героя. Перед нами образ-предмет, образ вишитого рушника.
Ще один популярний образ – це образ-пейзаж, опис природи. Ліна Костенко. Ще назва є, а річки вже немає. Усохли верби, вижовкли рови, і дика качка тоскно обминає рудиментарні залишки багви. Річка – це символ життя і гармонії, яка зникає через байдужість людства. Образ-подія – це випадок, сцена або явище з художнього твору. Знову ж таки пригадуємо Михайла Стельмаха «Щедрий вечір». Недалеко почувся занепокоєний пташиний поклик. Потім біля куща вовчого лика з'явилася куріпка, а побіля матері вовтузилося кілька пташенят. Ось куріпка занепокоєно зупинилася, повела головою, а крилами придержала діток. «Красунечко моя», – тихо сказала Люба, полізла рукою до пазухи і випустила на землю пташеня. Куріпка щось скрикнула на своїй пташиній мові, ступила крок до дитини. Зустріч Михайлика і Люби з куріпкою – це є образ-подія. На душі в мене було таке, каже Михайлик, наче я не з куріпкою, а з самим сонцем зустрівся. Образ-символ – це узагальнений образ, що має глибший прихований зміст. Тарас Шевченко, «Розрита могила». Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Розрита могила – це не про археологічні розкопки. Розрита могила має величезне символічне значення. Це твір про знищення української нації. Ще є одна класифікація образів. Образи бувають зоровими. Зоровий образ – це те, що ми можемо уявно бачити, читаючи художній твір. Ліна Костенко. Дощу і снігу наковтався комин, і тин упав, навіщо городить? Живе в тій хаті сивий-сивий спомин, улітку він під грушею сидить. І хата, й тин, і груша серед двору, і кияшиння чорне де-не-де. Все згадує себе, свою найкращу пору, і стежка, по якій вже тільки сніг іде. Ми бачимо стежку, грушу, тин, хату, сніг.
Слухові образи – це те, що ми можемо уявно чути, читаючи художній твір. Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Ми чуємо, як хрущі гудуть, як співають дівчата і як щебече соловейко. Це є слуховий образ. Ось завдання, яке допоможе тобі краще зрозуміти, що таке художній образ. Оживи предмет. Навчись перетворювати звичайні предмети на яскраві художні образи. Обери один із запропонованих нижче предметів або придумай свій. Це може бути старий шкільний рюкзак, улюблена чашка, червонобоке яблуко, калюжа після дощу. Напиши три-п'ять речень про обраний предмет, використовуючи художні засоби. Спробуй описати його так, ніби він живий, має почуття, спогади або робить незвичайні дії. Приклад для натхнення. Надвечір старий шкільний рюкзак, пошарпаний часом, зітхав у кутку кімнати, мов вірний пес, що чекає на свого господаря. Його потерта блискавка шепотіла історії про незабутні шкільні дні, коли він був наповнений зошитами та веселим сміхом. Тепер він спав, наповнений лише тишею і спогадами. Ось так створюються художні образи. Перед нами художній образ старого шкільного рюкзака.